Всім привіт-привіт, мої хороші! Вітаю вас на своєму каналі Щоденник вимушених змін. У нас сьогодні, якщо я не помиляюся, двадцять друге серпня. Уже закінчується літо, закінчуються літні канікули у дітей. Так швидко пройшов час, минув, я просто в шоці. Як проходить, проходить е, життя наше, да? День за днем, тиждень за тижденем, місяць за місяцем. І отак проходить наше життя, роки йдуть. Боже, Ліда почала вже розмовляти про вік. Я зробила собі каву, е, і ви робіть собі каву, обов'язково поп'ємо разом. Я вже прийшла додому і повечеряла. Мама зварила вкусну-вкусну, смачню, смачну їду, їжу, вечерю. Я повечеряла і зробила каву і вирішила отак просто вийти до вас порозмовляти. Чому? Тому що в мене якийсь, е, ну не якийсь, а яке ще розкажу. Е, немає в мене часу, щоб включатися отак от такі влоги знімати, як я звичайно знімала. Е, обов'язково знімаю ранок, іду на роботу або там іду по справам, це все знімаю, хочу розповідати, хочу показувати, а потім мені щось збиває, потім забігалася, забігалася. Зараз в моєму житті проходять зміни, тому дуже багато всього, як кажуть, на голові на моїй, <laughs> дуже багато справ, а у мене з пам'яттю, ви знаєте, я вже не раз жалілася, не дуже добре, тому стараюся сконцентруватися на тих важливих справах, які зараз роблю. І вже потім, коли буде трошечки легше, я так думаю, я так думаю, що буде легше, хоча я не впевнена, але, то, ну, зараз дійдемо до цього, <laughs> трошки пізніше я вже буду е, такі робити повноцінні влоги, і вони будуть цікаві, тому що е, буду розказувати про те, що зараз у мене проходило в житті, показувати, я думаю, вам буде цікаво сто відсотків. Е, ну, я знаю, тому, тому що я сама люблю дивитися на трансформацію людей, на те, як люди там чогось досягають, чогось прагнуть, до чогось ідуть. Я люблю таких людей, сама люблю на них дивитися, люблю мотивуватися, да, вони мене заряджають, такі люди. І тому люблю показувати, коли щось таке роблю сама, для того, щоб інші люди могли також на моєму прикладі, можливо, змотивуватися. Розумію, що дуже багатьох, звісно, це і гложе, дуже багато хто не може прийняти те, що хтось може щось там зробити, а я не можу. Ну, все рівно є такі люди, яких це мотивує. І от саме для таких людей, ну і як для себе, Я і знімаю влоги, і розповідаю про те, що в мене відбувається. Взагалі, знаєте, що хотіла ще сказати? Дуже сильно хочу, просто неймовірно хочу. А знаю, що треба зробити? Треба взяти в Ютубі <laughs> і прослухати яку, якусь е, таку аудіокнигу, тому що я читати не дуже люблю і у мене немає на цей часу. А паралельно до якихось там щось робиш, і можна слухати аудіокнигу про тайм-менеджмент. Я колись, коли ще ми жили в Україні, я його, ну, слухала такі книги, взагалі люблю слухати такі корисні книги аудіо. І коли ти слухаєш постійно, ти потім пере, передивляєшся на своє життя по-новому, по-іншому, починаєш розставляти пріоритети, що важніше, що не, не таке важливе, і тоді твоє життя стає більш зібраним. Не таке хаотичне, знаєте, що ти цілий день бігаєш, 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 нічого толком не зробив, заморився, день пройшов і все. А воно стає таке, знаєте, більш, більш структуроване, е, осознане, скажімо так. Тобто ти робиш тільки те, що дійсно тобі важливе. Тому зараз мені потрібно е, знайти таких пару книг, прослухати їх і, і думаю, що вони мені допоможуть трошки сконцентруватися і правильно, правильно, правильно жити. Тому що, ви знаєте, життя так проходить, а ми думаємо, як так, от бігаєш, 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 і життя пройшло. Тому що ми неправильно просто ставимо пріоритети. От, п'ю каву, ось таку. Це в мене розчинна кава з молочком, з сливками. Знаю, що ви за мною сумуєте. Ну, хтось сумує, хтось не сумує. Ті, хто сумуєте, <laughs> я тут, я не пропала, я жива, здорова. Е, зараз у нас в планах в неділю хандлова неділя, тобто все працює в Польщі, і ми плануємо поїхати в Краків, щоб зібрати Богданчика до школи. Я вже себе постійно, е, постійно лаю, тому що два роки ми оставляли на останній тиждень, на останню неділю збори Богдана в школу. Ні, перший рік ми приїхали, у нас було щось там з України, а в минулому році ми оставили до кінця, і потім в, в, в кінці кінців ми з'їздили в Новий Тарг, планували, що там можемо скупити Богдана, а там виявилося, нічого особливого немає, тільки таке більш спортивне.
І ми приїхали в Закопане і скуплялися тут. А я дуже не люблю, коли, знаєте, приходить дитина в школу і п'ять-шість дітей приходить в одинаковій одежі. Хоча раніше, да, ну я не знаю, я не застала, але знаю, що були такі часи, наверно, коли моя мама ходила в школу, коли була форма, у всіх було все одинакове. Ну, це одна тема. А коли <laughs> п'ять-шість чоловік з одного магазину одіті, ну, знаєте, не, не, не дуже цікаво. Тож цього року планувала хоча б за два тижні почати збирати Богдана в школу. І так у мене нічого й не вийшло. Із-за того, що дуже багато всього, дуже багато ділов різних. І опять останній тиждень ми будемо їхати в Краків. Хочу поїхати в Краків, там більше магазинів. Хоча розумію, що хандлова неділя буде дуже багато людей і в автобусах, і взагалі скрізь. Ну нічого, поїдемо в Краків. Е, може Валік, ну він буде не вихідний, казав, що там трохи попрацює, а потім поїдемо десь з половини дня. Тому о, ось такі у мене плани на вихідні. А в гори хочу, просто не можу, ви собі не уявляєте. Дуже добре, що, я не знаю, я не розповідала, да? Розповідала так мельком, що приїжджав мій друг, друг, я вже можу назвати цю людину другом. І мені дуже приємно, що в мене є такі друзі. Приїжджав мій друг з іншого міста, і ми ходили на Морське око. І хоча б трошечки ми, знаєте, побували в горах, хоча я на Морському оці була вже чотири рази чи п'ять, не знаю. Ну, все рівно, а так хочеться в гори кудись. Ми так і не сходили на Гівон та планували, і не сходили на Каспрови ногами, тільки на підйомнику я була. Ну, я думаю, що ми це виправимо. Зараз буде вересень-жовтень, це будуть такі без грози. Якщо дощ, то не буде грози дні. І я думаю, що ми виберемо якісь, якісь пару вихідних, щоб сходити в ці місця. Тому що планували це зробити влітку. Якщо ми в цьому році цього не зробимо, то я не знаю, я собі цього не прощу. Я опять возобновила, е, возобновила свою їду руколи, бо був період, коли я показувала, я постійно їла руколу. А потім щось я її забросила, не знаю, чому не їла вообще. А зараз знову Валіка прошу, там, якщо сама йду, купую і постійно їм руколу. Ну, салат з руколи роблю. Коли заправляю оливковим маслом, тим, яким привозили з Греції, коли заправляю е- сливками, дуже мені подобається. Ну, по-різному буває. Мої зараз пішли гуляти на вулицю і по закупам. Богданчик в тій кімнаті.
А я оце п'ю кавуську з вами. Кавуську. Мама дивиться одну блогершу, а вона говорить постійно на каву кавуська. І оце мені щось прийшло в голову кавуська. В общем, п'ю каву і бажаю всім гарного вечора, гарних днів. М, е, Проводьте їх з користю, щоб вам не було потім, як мені, оце, що дні пролетіли, життя пролетіло, а ми нічого не встигли. Так що беріть від життя все. Я тут розказувала, розказувала, вже й попрощалася, подивилася, а в мене остановилося время на тому, як я розказувала про Богданчика. Е, телефоні закончилась пам'ять. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайчики, пишіть, будь ласка, коментарі, пишіть, звідки ви мене дивитеся. М, Мені дуже-дуже цікаво, і підтримуйте мене, щоб канал розвивався. Хоча я не так постійно виходжу, тому що розумію, що і надоїдає людям одне й те саме показувати. Але підтримуйте, будь ласка, мені буде дуже цік-, дуже приємно. Всім пока і до нових відео.